Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Жнива вже почалися в більшій частині України. Маємо сьогодні вже, напевно, 24. Та, 24 липня. Ми ще не жнивуємо. В нас ще нічого не дозріло, тому маємо ще час, скажімо так, позалатувати всі наші дзюрки. Хлопці доробляють нашу техніку, ну а інші хлопці, ну і, напевно, ціла наша громада, яка працює в нас на господарстві, будуть займатися сьогодні асфальтоукладанням чи укладанням. От підготували вчора підсип наїзди до комори. Тут вже вони були дуже такі печальні. І треба то все зробити, щоб воно було якісно, щоб швидко, щоб нічого не розсипалося, коли Богдан буде завозити чи Василь. Завозити, вивозити, то весь час були проблеми з заїздами в цю комору. Хлопці вчора підсипали камінця, втрамбували гарненько. Ну і тепер чекаємо асфальт. Поки ще раз кажу, поки є можливість, треба зробити максимально багато на тоці, аби потім було максимально зручно працювати. Звісно, не можу вам того не показати, щоб ви були всі в курсі, що в нас робиться і як. І завжди у вас є досить такий немаленький інтерес по якихось будівничих роботах на фірмі, тому показую вам, як воно є. Там хлопці от щось мудохаються з катком. Каток ми позичили в Петра Литвина. Він же нас, напевно, втретє виручає досить круто. Дякую Петру. Але щось вони там ще щось. Він чи не глушиться, чи що, якісь є нюанси з його роботою. Але в нас тут є майстри, вони то все збацають без проблем. Тут же ж заїзд На базу самий важний і саме більше тут проходить грузів. Тут було забетоновано років, певно, 5 тому бетоном і тимчасово. І мало бути заасфальтовано, але так сталося, що не встигли. І так воно тимчасово 5 років простояло. Ну нічого, і до нього прийшов час. Зараз приїде машина з асфальтом і ми то все гарно встелимо, щоб все було чітко. Хлопці вже, бачите, обробили якоюсь такою спеціальною сумішю, щоб асфальт краще ліг на бетон. Ну і зараз по тим самим принципу підемо, що було до того. Хто бачив те відео, той приблизно розуміє, що нас чекає. Ну а хто не бачив, то вмощуйтесь позручніше. Зараз будемо вам показувати, як же ж відбувається укладка асфальту в домашніх умовах, так би мовити. Ну, майже в домашніх. Так що насипайте вподобайок. Гарного вам перегляду.
Солярку має перекрити, мало би все розумів.
Я йому маю трохи поробити і буде, а?
Що йому є?
Ну, бо солярку мало бути.
Не глуш.
Не глушися?
Не заглох.
Забагато з пружинку, певно, тягнув.
Так, давай їх.
Зараз загонить. Та нема.
А дихалку перекрити не годен йому? Так як в МТЗ. А
Тренуйся на кошках.
чо?
Та так як в тім кіні.
А, ну. <laughs>
А задня пружинка ні на що не впливає, вона тільки піджимає.
То воно шарик перекриває.
Пружинка, да. Це передня пружинка.
Чуєш, а може там що попало, якийсь порох, блядь?
Там нема нічого.
Та тут навіть ніхто не дивив.
Де?
Туди.
Я дивився.
То тим поршеньком має перекрити солярку, та?
В принципі, там солярка є.
Так.
Ой, дайте дядьку посвіт.
А ти регулюєш тою пружинкою, як він заходить, як заходить, та?
Щось таке.
Інтересно.
Щось таке нам чує.
Алло?
Значить, соленоїд не робочий, Тарас.
М?
Значить, соленоїд не робочий, закрив.
Тут чуть-чуть попустити. Чуть-чуть. Вели, яку грає роль відстань так назад.
Я дивлюсь, знаєш, так то щось.
Ну, та я попав.
Там навіть той дурний міліметр і то грає.
Нам треба, наприклад, щоб він завис, треба чуть-чуть відсунутися назад. А, воно тако хати. Десь. Ну, я вже тут закрутив до кінця, так як воно було. <clears throat>
А вони того трошки дурного зробили, бо вони зробили на спружинці.
Ні, вони добре зробили, бо він ну, штоково інакше не зробиш, бо тому що зовсім інакший клапан треба робити, щоб на штокові робити.
А не на штокові. Ні, ну ж.
Щоб на штокові треба робити зовсім інакший клапан.
Понятно, а тут багато від.
Отако він не на.
Пружинка поміж себе може якусь там якусь мусорку назбирати, а що зразу заклинить і все.
Ні, то не діло в тим, діло в тим, що
От уже здибалося ще два трактористи широкого профілю, вони по солярці мусять зараз оприділити, ні?
Чуть-чуть треба спружинку втягнути.
чуть-чуть прокладки треба додати.
Герметик.
Ні, ні, герметику ні. А що ви зняли повністю чи що?
Видиш? Видиш?
Він лапає та як,
Солярки чуть підкапує.
Чуть-чуть
Чуть солярки підсніжило.
Ну треба, теж можете
Цегольня, блін.
а той говорить, чажок, то він фактично та й ту пружинку туди-сюди рухає, чи що?
Так, так.
Який?
Ну, от ти рухаєш тим
Ну а як же ж, ну? Ключ Назарку треба.
Ну фактично так, прокладочка та й чистий спокій.
Але тут був герметик. Тут колись.
Ну, може, і з того і все почало, що прокладку промахали, поставили на герметик.
Так, і воно почало їм.
І воно почало їбати мозги.
Куди впав? Далеко. О, видиш? Нам тут во, або треба колечко поміняти, Іване.
Тоже варіант.
А ну принеси моторчик туди.
Йду принесу. То, певно, і колечком обійдетеся, хлопці. Легко. Так, зараз попробуємо поміняти орінга і маю надію, що то все скінчиться. Так, щось тут є таке. Щось ніби є. Візьмемо ще оцей. Як ні, то прийдемо ще за одним. Пігнали.
І от вроді би така дрібничка, але з нею треба помахатися півдня. Не заводиться, то не глушиться.
Який, блядь, береш той від бока йде.
Що?
Сьогодні Молдавана.
Просю.
О, там кусок, там кусок.
Та його завести вже не так просто.
Взяв сало півдня і заведе.
Льохо!
За півдня і дядько Ігор заведе.
Що півдня? Тут тільки трубки, дві трубки, блін, зараз два раз, два до бока.
Пляшку бензину і пляшку солярки і поїхали.
А я?
Ну, але що толку з того?
І пів пляшки спірту треба.
Ви ричаг хто вломав, як заганяли сюди?
І пів пляшки
А-на-на-на, йофана бабай.
Давай, блядь, щоб ніхто не видів, блядь.
То що ховає, я ще всім покажу, що ми маємо. Ще, певно, розмір менше.
За велике.
чуть-чуть більше.
Ну, треба було, може, зважити, знати, чи
А вже пізно, він вже.
Вася, народ, куди? Він же вкрай, він зараз вивалить його на Іван.
О, ще трошки чи ні?
Добре висипався туди, стіни, хлопці. Там не жилка?
Ні, то на ту дошку нижче від цього.
А.
Що він тягне резину, то найсипе. Або наїде, або найсипе. Так, сьогодні день асфальту. І асфальтоукладчиків. Поки ще є можливість, треба зробити порядок на подвір'ї. Ще трошки. Пішов запашок.
Міша! Стрілку потягни туди на край.
Все, починається двіж. Зразу пішло тепло. І запах. І, коротше, той раз висипає все і шурує за другою ходкою, я так поняв, так?
Але то вже буде ляльон. Ні, то є каточок, то є річ.
Так, друзі, заїзд готовий. Ну, я вам так скажу. Навіть в Києві асфальтоукладчиками такий асфальт не ложать. Ні, Андрій? А то взагалі шикарна робота. І асфальт того разу набагато цікавіший.
Сказав, ви взагалі
Що-що?
навіть водій з машини сказав, що ви взагалі застелили шикарно.
Дивись, але й згодись з тим, що порівняй там той асфальт, що був привозили і той, то небо і земля.
Гарячіші.
Гарячіший набагато гарніше катається. Ну просто бомба, я офігів. Так, друзі, поки я гуляв, хлопці вже дуже круто попрацювали, приїхала друга машина. А, дивіться, які шикарні заїзди. Хлопці вистелили просто, просто ляльон. Ну, тут ми самі в шоці з того всього, як все гарно вийшло. Навіть ніхто не очікував на такі речі. Класні. Дядя Вова каткує. Зараз він то все гарно прикатає. О, там ще під КЗСом були просивші доріжки, хлопці ще й туди розстелили. Коротше, виходить ляльон. Там то взагалі шикарно вийшло.
Це треба ходити.
Ну,
Це треба товчи.
а цьому асфальту, який стоїть у нас на тоці, щоб ви розуміли, вже більше 30 років. В 92-му чи 93-му році. Я навіть пам'ятаю, як сюди асфальт возили, я був маленький, катався зілом. Також доволі круто він витримав, тому то не є зле. Тепер Бодю буде заїжджати шикарно в комору, з комори. То буде просто ляльон. Ще щось трошки лишилося. І тут буде красота. Гарячий, гарячий. Гарячий, гарячий. Нині ще й погода підходяща до тої роботи. Жарить нас конкретно. Градусів під 30. Тому хлопці встигають все зробити. Ну, тут межа між старим асфальтом і тут вже десь асфальтові років 10, не більше. Вже зовсім не то пальто. Ну і тут поприсідало круто. А, тут вже буде взагалі ляльон. Так, добре придивіть, щоб ви сі не шпортали потім. Що? Е? Гарячий, гарячий. Бодя, то тобі не скорпіоном.
Асфальт того разу гарніший, ні?
Більше смоли.
Ну і горячіше нині на дворі.
І він
Ні, туди було вже жара ліпше було. Нині вітерець. Туди гірше було жара.
Ну.
Просто той асфальт,
А як гірша жара була, що ви?
було
Та де, нині майже тридцятка тисне.
Зимно було.
Там ще йди таке.
Ну і від того асфальту пече.
Фракція мілкіша, то і грубша фракція.
І смоли не пошкодували.
Смоли менше.
Добре, добре. Там не настільки важливо, як на заїзді.
Так, щоб вода текла туди.
Файно, файно. Коротше, покажемо вже готовий результат, не будемо стояти над душою хлопцям. Так, останні, як то кажуть, штрихи. Вже що лишилося асфальту, хлопці прокладуть і вже не буде таких страшних ям. Під заїздом в КЗС, тут саме більше машини їздять з зерном. Скажімо так, підрівнюємо все, що можемо. Ну, а далі з часом все одно треба той асфальт або ще раз перестелити наново, або накривати ще раз повністю цілий тік, аби воно було максимально якісно. Ну коли те щастя буде, ніхто не знає, тому що можемо наразі, то робимо. Що встигаємо до жнив, то робимо. А далі, як тільки комбайни зайдуть в поле, так зразу з'явиться дуже велика кількість іншої роботи. І про будову можна буде, скажімо так, забути. На дві руки воно скорше, трошки дядя Вова, трошки Андрій. І досягнуть якісного і правильного результату. Той каток каткує, все, що хочеш, може закаткувати. Класна штука, до речі. Вібрація є, вага є, підливає водичку собі сам. Шикарна історія. Невелике, невибагливе.
Що, Богдане, ляльон?
Може.
Чого? Та ліпше як ніц.
Та ліпше чи
Ну а там то взагалі шикарно.
Там, так.
Там чи заїзди шикарно все зробили. І все, на той рік хватить. Хлопці шви ззовні знов позаробляли такою смолою, щоб воно не затікало вода в сам шов. І красота. Красота неописуєма. Тепер треба буде подивитися, як воно буде під вагою фури чи трактора себе поводити, але враховуючи той момент, що під низом максимально тверда і якісна основа, то все буде ляльон. Сипте вподобайок, друзі. Продовжуємо нашу роботу. Будова то така штука вічна, яка може тільки розпочатися коли-небудь і ніколи не завершуватись. Так, ну і фінішна історія з тим асфальтом, це посипка його цементом, аби він рівномірніше висихав. Плюс до того, як підуть якісь дощики, воно трошечки, я так розумію, укріпляє його ззовні від зовнішніх факторів. Ну і, як показує практика, потім вже такий асфальт служить довго і нудно. Посипали хлопці всюди, зараз йдемо, ще я вам покажу, як закаталися заїзди в комору. Скажімо так, як вже все вийшло. А вийшло, як на мою думку, просто шикарно. Ну, звісно, хлопці сьогодні попрацювали так добротно. Цілий день на жарі. То не просто, як би мовити. Та я думаю, всі так прекрасно знаєте. Шкварило не дай Боже, поза тридцятку. Плюс знизу асфальт гарячуський. Дуже гарячий. Ну і воно своє накладає. Ну, але добре, що хлопці справились. Справились, як то кажуть, на ура. І маємо вже чіткі заїзди до нашої старої комори. Ось. Я думаю, чітко все вийшло, ні? Насипайте, хлопці, вподобайок, аби підтримати нашу роботу. Тут також, бачите, все цементом гарно посипали, затерли, і воно буде собі стояти. Ну і, як то кажуть, під шумок ще от вийшла отака доріжка. Тут було добряче просіло, там особливо, де завжди завантаження від КЗС.
А тепер воно, ну як би не було, трошечки краще. Так, друзі, на сьогодні все. Я думаю, відео вам сподобалося. Якщо знову будуть якісь будівничі роботи на базі, обов'язково вам відзніму. Насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України.